Польща святкує сто сьому річницю незалежності. У Варшаві тисячі людей вийшли на вулиці, щоб відзначити день, коли країна виборола свободу. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. НАБУ викрило тіньовий офіс держкомпанії, який звинувачують у корупції. Енергоатом скликає спецзасідання і запускає незалежну перевірку. Зеленський заявив, усі винні мають отримати вироки. Польща відзначає сто сьому річницю незалежності. З нагоди свята поляків привітав посол України у Польщі Василь Боднар, нагадавши про спільну боротьбу за свободу і закликав зміцнювати співпрацю. Херсон, місто, звільнене від окупації, знову живе під звуки дронів та артилерії. Попри страхи втрати, херсонці не здаються. Як виглядає життя між небезпекою і надією, покажемо. У ніч проти вівторка росіяни атакували енергетику півдня України дронами. Більшість дронів, за даними очільника ОВА, сили П П О збили. Однак є й влучання. Внаслідок атаки на кількох об'єктах енергетики зайнялися пожежі. Російські дрони також пошкодили депо та будівлі Укрзалізниці. Критична інфраструктура регіону працює на генераторах. У громадах розгорнули пункти незламності. Одна людина постраждала, у неї осколкові поранення. Упродовж ночі росіяни запустили по Україні сто дев'ятнадцять безпілотників різних типів, повідомляють у повітряних силах. Влучання зафіксували на вісімнадцяти локаціях. Енергоатом скликає спеціальне засідання та розпочинає незалежну перевірку через розслідування НАБУ щодо корупції в енергетиці. Нагадаю, напередодні детективи НАБУ оприлюднили деталі викриття тіньового керівництва «Енергоатома». Зловмисники вимагали щонайменше десять-п'ятнадцять відсотків з кожного контракту підприємства. Таку схему називали шлагбаум, бо без оплати роботу компанії заморожували або розривали угоди. Оприлюднені детективами НАБУ записи свідчать, зокрема, про те, що учасники схеми затягували будівництво захисних споруд довкола енергетичних об'єктів, намагаючись заробити більше. Напередодні, за даними видання «Українська правда», детективи провели обшуки у працівників «Енергоатома», а також в екс-міністра енергетики Германа Галущенка та бізнес... Перепрошую, та бізнес...
Ярослав Железняк стверджує, що до схеми також причетні радник Галущенка Ігор Миронюк та Дмитро Басов, екс-співробітник Генпрокуратури. Відреагував на оприлюднені дані розслідування і президент України Володимир Зеленський.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.
Саратовський ен пе зе у Росії знову під ударом безпілотників. Унаслідок удару на підприємстві зайнялася пожежа. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. А телеграм-канали публікують відео з місця атаки. Очевидці повідомляють про щонайменше п'ять вибухів. Місцевий губернатор пише, нібито пошкодили цивільну інфраструктуру. А вороже Міноборони заявляє про перехоплення тридцяти шести українських дронів над областю. Безпілотники атакують ен пе зе у Саратові не вперше. У ніч на третє жовтня дрони вивели з ладу одну із установок для переробки нафти. Додам, що підприємство виробляє більше двадцяти видів нафтопродуктів і, за даними Генштабу зе ес у, забезпечує пальним російське військо. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Владимир Путін прагне розвалити Євросоюз, використовуючи російську п'яту колону в європейських країнах. Про це він сказав в інтерв'ю «Газета Виборча». За словами Туска, війна, яку веде Росія проти Заходу, триває не лише на фронті, а й усередині європейських суспільств. Через кібератаки, провокації на кордоні з Білоруссю, підпали та дрони. Політик наголосив, що Путін має інструменти, здатні знищити Євросоюз як організацію і як культурне явище. Раніше президент України Володимир Зеленський також попереджав, що Росія може здійснити новий напад у Європі навіть під час війни в Україні. Посол України у Польщі Василь Боднар привітав польський народ із Днем Незалежності, наголосивши на спільній історії та цінності свободи для обох держав. Дипломат підкреслив, обидві країни мають і надалі зміцнювати співпрацю, розвивати спільні оборонні технології, завершити процес ексгумацій та разом відбудувати Україну.
Z okazji Święta Niepodległości składam serdeczne życzenia narodowi polskiemu.
З нагоди Дня Незалежності я висловлюю свої щирі побажання польському народу.
Polska zna prawdziwą cenę niepodległości i wolności.
Польща знає справжню ціну незалежності та свободи.
Po to Polska pierwsza uznała niepodległość Ukrainy.
Ось чому Польща першою визнала незалежність України. Ось чому Польща першою прийшла на допомогу із самого початку війни.
Po to Polska pierwsza przyszła z pomocą od początku wojny.
Ось чому Польща стала лідером серед країн Є С у наданні допомоги України.
Po to Polska stała się liderem pomocy Ukrainie wśród państw unijnych.
Війна триває і сьогодні. Україна продовжує боротися за свою свободу, але також і за свободу Європи.
Dzisiaj nadal trwa wojna. Ukraina nadal walczy o swoją wolność, ale również o wolność Europy.
Наша свобода – це ваша свобода.
Nasza wolność jest waszą wolnością.
Отож, Польща відзначає сто сьому річницю відновлення незалежності країни. Цілий день у столиці триватимуть урочисті заходи. У програмі концерти, майстер-класи, екскурсії та спортивні події. Один з найбільш волелюдних заходів – Марш незалежності, участь в якому візьме президент Польщі Кароль Навроцький. Більше про святкування розкаже наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вітаємо тебе, Марія. Яка атмосфера в середмісті Варшави і що наразі відбувається? Розповідай.
Вітаю, Ганно. Атмосфера чудова, святкова. У Варшаві від самого ранку тривають урочистості. Традиційно всі будівлі прикрашені червоно-білими прапорами. Так само у символічні кольори вбрані місцеві та гості міста. З хвилини на хвилину у столиці стартує тридцять п'ятий біг незалежності, одна з наймасовіших спортивних подій. Цьогоріч двадцять тисяч учасників. Вони долатимуть десятикілометрову дистанцію. Бігуни стартують у двох кольорах – білий та червоний, утворюючи величезний біло-червоний потік, що символізує національний стяг. Триватиме також менший забіг для дітей. З другої години за місцевим часом розпочнеться марш незалежності, який цьогоріч триватиме під гаслом «Один народ, сильна Польща». Марш збирає тисячі учасників і завершується біля національного стадіону. До участі охочих закликав президент Кароль Навроцький, який і сам планує брати участь у заході. На площі перед музеєм історії Польщі о дванадцятій заплановане спільне виконання мазурки Домбровського, яка, до речі, лунає і зараз, а саме польського гімну. До святкувань долучилися і парламентські інституції. Сьогодні відкриті для відвідування Сейм і Сенат. Кожен охочий може побачити зали засідань, кулуари, а також зустрітися з маршалком Сенату пані Малгожатою. Триватимуть впродовж дня також фестивальні заходи на низці локацій у центрі міста. У Варшаві від самого ранку тривають традиційні урочистості за участі президента, його дружини та представників державних інституцій. Через численні заходи у місті діють тимчасові обмеження, зокрема заборона на польоти дронів. Поліція нагадує також, що на заходи заборонено приносити зброю, петарди та вибухові предмети. Нагадаю, що вперше одинадцятого листопада проголосили Днем Незалежності тридцять сьомого року. Однак відтоді святкували його лише двічі, бо далі розпочалася Друга світова. Після війни День Незалежності офіційно не відзначали аж до вісімдесят дев'ятого року, коли після відновлення демократії Сейм ухвалив закон про повернення свята одинадцятого листопада. На цьому в мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо тобі, Марія. Марія Черняхівська перебуває в середмісті Варшави, де нині святкує День Незалежності Польщі. Тим часом ми слідкуємо за прямою трансляцією, і якраз в ці хвилини президент Польщі Кароль Навроцький звертається до польської нації із словами привітання. Для херсонців одинадцяте листопада – визначна дата, бо три роки тому Херсон був звільнений від російської окупації. Однак дрони та артилерія ворога і далі роблять життя в місті неспокійним та небезпечним. Значною подією для міста став нещодавній візит з гуманітарною місією голлівудської зірки Анджеліни Джолі, приїзд якої привернув увагу міжнародної спільноти до регіону. Як живуть херсонці зараз, дивіться у нашому матеріалі.
Херсонка пані Ольга показує розбите скло у своїй квітковій крамниці. Її магазин вже зазнав атаки, і безпекова ситуація лише погіршується, каже жінка, а квіти купують все менше.
От я йду вечором до, ета, додому, а дрони літають. І ти просто тікаєш як ото по одному вре- времени. Раніше ти не е, хоч під дерева зараз сховався, а тепер я не знаю, куди ми будемо ховатися.
Попри щоденну загрозу, херсонська молодь продовжує займатися спортом. Тренування відбуваються у підвальному приміщенні. шістнадцятирічний Артем каже, що дуже цінує таку можливість, адже таких місць залишилось небагато.
Це місце для мене як єдність херсонців, це сила, попри все.
Заняття боксом потрібні хлопцям, зокрема, щоб підтримувати соціальні зв'язки, спілкуватись, адже зараз усе навчання переважно дистанційне, каже їхній тренер. Також тренування допомагають долати стрес.
Постійне таке психологічне навантаження від обстрілу, від, від такої гучності. Але такий страх буває вночі, коли дуже сильні обстріли, коли вже сидиш в підвалі, дуже сильно переживаєш, дуже потім складно після цього заснути.
Колишні підвали квартир тепер стали затишними кімнатами з килимами та барвистим оздобленням. Раз на тиждень тут збирається дитячий клуб, щоб пограти в шахи та шашки. Тренерка з шахів пані Оксана розповіла, що в мирний час тренування були б суворішими, але останні два роки клуб був здебільшого місцем, де херсонські діти можуть зустрічатися та дружити, разом відзначати дні народження.
Що ми всі казали, досі кажемо, що те, що щас, зараз, то це, ну, якби все одно краще, ніж те, що було в окупації.
Марія Черняхівська, SLAWA TV.
Екс-президент Франції Ніколя Саркозі повернувся додому з в'язниці. Суд дозволив йому не відбувати решту покарання у справі про корупцію. Колишній президент провів за ґратами двадцять днів і зазначив на своїй сторінці у соцмережі, ці дні були важкими. Апеляційний суд ухвалив звільнити його під судовий контроль та заборонив, заборонив залишати територію країни. Звільнення колишнього президента стало безпрецедентним для Франції та Європейського Союзу, адже жоден екс-глава держави в Є С раніше не відбував ув'язнення. Саркозі засудили у вересні до п'яти років позбавлення волі. Його визнали винним у змові з метою отримання коштів на виборчу кампанію дві тисячі сьомого року від прибічників покійного диктатора Лівії Каддафі. Сенат США схвалив законопроєкт, який має припинити найдовший в історії країни урядовий шатдаун. За документ проголосували шістдесят сенаторів, переважно республіканці та восьмеро демократів. Проти були сорок. Законопроєкт передбачає відновлення роботи федеральних установ, фінансування яких було зупинене першого жовтня, і тимчасово блокує ініціативу Дональда Трампа щодо скорочення державного апарату. Далі документ має розглянути Палата представників, після чого його підпише президент. Якщо це станеться, завершиться шатдаун, що триває вже сорок два дні, найдовше в історії США. Нагадаю, що через шатдаун відкладений експорт зброї для України. За даними видання Axios, призупинення торкнулося ракет «Амрам» та бойових систем «Хаймарс».